Дуже класно, фермер дав двадцять тисяч гривень за пай, а верне собі сімнадцять тисяч, а ти, е, а ти да. Е, <laughs> ну дивіться, в чому проблема? Е, берете пай і починаєте вирощувати самі. Все у вас компенсації, всі прибутки, все, все у вас буде, не переживайте. Ну, якщо ви рахуєте чужі гроші, то починайте займатися своєю справою. Так буде простіше, ви зрозумієте, чи, е, чи, чи це легко, чи ні. Тому що, по-перше, фермер не просто так отримує ці гроші, він отримує їх з цільовим призначенням. Він може витратити їх не просто піти в кафе, посидіти, повечеряти, а він може витратити на землю, тобто е, посів мати-, е, насіння, е, дизель, З З Р, хімії, добрива, послуги по обробітку землі, податки. Тільки на це може, ну там ще декілька пунктів, які стосуються виключно землі. Якби ви обробляли сам свої землі, то ви б могли подати на цю компенсацію і отримати. Тому питання не в фермері, який орендує, а у вас. Чому ви її здали?